Всім підписникам привіт. Е, Хочу викласти такий анонсик. Зараз е, по грибочки вийшов. Отакі всякі різні біляки там всякі. І грибочків небагато, тому що вже глибока осінь. І що хочу сказати? Хочу сказати, що придбав деякі речі, зв'язані з пне, е, тем, пневмотематикою. І о, нормально. Порили тут, козюльки ходять. Дуже гарний ліс. Такий осінній. Осінній ліс. Сонечко сьогодні. А, погодка просто бомбічна. І я не буду говорити, що я придбав. Ой-ой-ой, тут взагалі все перерили. Це не пневматика, тому що я поки не знаю, що я хочу. Я хочу щось таке, щоб було дійсно швидко регулювалося. Калібр чотири і п'ять, все по закону, як повинно бути. Знаєте, все одно хочеться повернути, повернутися до теми пневматики. Тому що, як один мій знайомий сказав, що Андрюха, привіт, якщо ти дивишся цей відосик, став лайкос. А, що якби не пневма, то вже би з ума зійшов. Так оце і я, тому що хочеться. Я розумію, що не буде все так, як було, тому що війна вносить свої корективи, чи русня внесла свої корективи, на жаль. Е- Інколи треба душі давати спокій, інколи треба душі давати прогулятися по такому гарному лісі. Що? Вийшла з батьком, з тестем. Вийшли по грибочки. Дуже цікаво. Ось який гарний. Але я трохи не знаю, що це за гриб, тому не буду брати. Він та й тим паче він вже старий. Так що чекайте анонсу. Я думаю, що відосики будуть цікаві. Ставте лайкосики, коментуйте відосики. У кого є які питання, запитуйте, пишіть в особисті, хто знає мене.
Запропонуйте, будь ласка, щось цікаве. Щось маленьке, щось прикольне. Те, що буде мати зовнішнє регулювання редуктора. Те, що буде мати тридцятип'ятисантиметровий стволик. Ну і дуже компактне. Те, що можна просто положити в рюкзачок і просто піти. Піти, гуляти, прогулюватись. Дуже гарно. Дуже гарно. Ліс такий файний. Добре, всім мирного неба, гарного вечора, гарного дня. То вже коли будете дивитися цей відосик. Бувайте. Всім успіхів.